Добрий вечір, шановне товариство. 12 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. 3 тижні минуло з того часу, як ми поставили наші живці на пророщування в звичайну водичку. І що ми маємо за 3 тижні? За 3 тижні ми маємо ось таку бруньку. Зачатків корінчиків ще немає. Камера не передасть, так, але вже видніється початкова стадія утворення калусу, з якого у нас підуть корінчики. Рівномірного розвитку немає живців. На цьому от тільки, от тільки, тільки брунючка набухла, а на оцьому ще й взагалі брунька закрита. Але на все свій час. Не треба рівнятися під одні умови, тому що в кожного все по-різному. Багато ще залежить від сорту винограду, як він швидко розпускається. Так що чекаємо результату, а результат неодмінно буде. Всім міцного здоров'я, до побачення.